Сестри Євгенія та Єлизавета Бондарчук пишуть листа Миколаю. Роблять це на спеціальних листівках від Укрпошти. Їх потім мають передати самому святому.
Я написала лист для воїнів. Я їм побажала здоров'я і перемоги.
шостого грудня дівчат запросили взяти участь у спецпогашенні нової марки «Лист Святому Миколаю». Це тому, що полтавки, незважаючи на свій юний вік, вже філателістки.
Я почала збирати влітку дві тисячі двадцять другого року. Якось я е, потрапила в цей клуб, і от уже третій рік майже збираю марки.
А скільки в твоїй колекції вже підраховувала приблизно?
Е, ні, не підраховувала, але десь чотири-п'ять альбомів є повних.
Марка «Лист Святому Миколаю» уособлює дитячі мрії, добрі справи та віру в диво навіть в найскладніші часи, говорить директор з розвитку мережі Укрпошти Полтавського регіону Павло Шестопал. Намалював її український художник-ілюстратор Кость Лавро, а основою дизайну став реальний лист маленького хлопчика Ігоря до святого.
Він говорить, що я хотів би велосипед, але сьогодні зараз я не вдома, тому ти мене навряд чи знайдеш, але я хотів би попросити для З С У броню тисячного рівня, щоб в них не закінчились патрони, щоб е, в них була суперсила невидимості для того, щоб всі повернулися живими. І це досить така щемлива і життєстверна історія, яка лягла в основу цієї чудової марки.
Оскільки шостого грудня в Україні відзначають ще й День Збройних сил, до спецпогашення долучився і полтавський пілот, Герой України Микола Любарець. У вільний від роботи час він буде святим Миколаєм у резиденції на Соборному майдані.
Минулого року ми робили відео для бригади, де Миколай е, прилітав виконувати своє завдання, його висаджували з вер- з вертольота. Е, В цьому році була ідея, е, що Миколай вже є сам пілотом, і для цієї ролі потрібен був льотчик.
Тож ті, хто не встиг завітати до Святого Миколая особисто, можуть написати йому листа і надіслати через будь-яке відділення Укрпошти.